Привіт. Сьогодні понеділок, 5:30 ранку. Зазвичай це о якій годині я прокидаюсь, щоб піти на своє перше тренування. Так, це буде відео. Я покажу свої тренування, свої харчування протягом тижня. Що хочу сказати, це буде легкий тиждень, доволі легкий, всього-навсього 15,5 годин тренувань. Тренування я рахую саме по годинам, не по кількості просто, а по годинам. Що по кількості, то це виходить 2 тренування кожен день у нас буде, тільки в суботу буде один довгий віл на 3 години. Все зніму, все подивитись. Сьогодні понеділок, 9 число, на годиннику у нас зараз 5:56, прокинувся о 5:30, як завжди, сходив в туалет, почистив зуби. Зараз у мене кава з зефіркою. Це мій, скажімо так, не те, що сніданок, це притренік, ось можна сказати. Тобто це їжа, яка дасть трошки енергії, не заб'є ЖКТ і дозволить нормально тренуватися. Тому зараз я п'ю каву з цукром, з зефіром і переодягаюся і виходимо на бігове тренування. Як бачите, там за вікном ще дуже темно, тому будемо бігати по темному. Ну, щось підзніму. Проблема в іншому. Там такий вітер, що просто жесть.
Зібрався. Повністю вже зимовий лук. Попереду у нас, я не сказав, година бігу по задачі в дуже легкому темпі. Дуже легка інтенсивність, це буде темп десь біля 5:30, перша зона, прям на чилі, на розслабоні. Тренування закрито, година, все по плану, дуже легко, спокійно. Як бачите, вже було світло. Почав знімати на вулиці, але вітер просто жесть, тому перезнімаю. Снідаємо, покажу вам, що я їм на сніданок. Погнали.
Вівсяна каша. Туди я додаю протеїн, тобто протеїн сам вмішую в вівсянку. Далі накидаю туди чорної смородини зазвичай, але сьогодні у мене інші ягоди, це чорниця була, банан і зверху джемом. Тобто звичайний джем, тобто чистий цукор, все як потрібно. Цукор – це енергія. Далі ще після цієї вівсянки кава з цукром, без нічого, без зефіру і все.
Тобто, якщо порахувати, то за ранок я спожив близько 1000 калорій. 1000 калорій – це енергія, яка мені необхідна на те, що я закрив 11 кілометрів бігу зранку в легкому темпі. І зараз я закинувся цими вуглеводами, і після чого в мене буде велотренування на годину 45 хвилин. Теж по плану велотренування буде в легкій інтенсивності, спокійно, все як потрібно. Тому зараз я поїв, працюю, відпочиваю та буде в мене одна пара навчання. Я навчаюся онлайн, відпочиваємо і о 10-й починаємо велотренування. Відпочили, приготувались і погнали на вельчик. З собою в мене дві фляжки з цитруліном. Тут немає вуглеводів, тут чисто вода розмішана з цитруліном. Підключив Zwift. Сьогодні я працюю по ватах, щоб не було так одноманітно, тобто буде певна структура тренування, розминка, потім там блоки трохи більше, трохи менше. Я думаю, сюди додамо, подивитись. Але це більше, щоб було, ну, якось цікавіше робити саме тренування, не так одноманітно. На сьогодні все. Я закінчив велотренування. Тут ви можете бачити результат. Дуже легко, година 45. На сьогодні це все. Два тренування зроблено. У нас зараз 12:00, а я вже закрив свої два тренування. Тому супер. Далі за планом в мене обід. Буду відпочивати, набиратися сил. Далі ще в мене робота, пари, тому дуже, дуже цікавий і продуктивний день. Приклад, як дуже просто за ранок закривати <laughs> два тренування. Далі ми з вами побачимося вже завтра зранку. Завтра зранку план такий. Прокидаюсь я так само о 5:30 і їдемо в басейн. Тому до завтра.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас наступний день, сьогодні вівторок. А зараз 6 ранку. І, як бачите, я вже виїхав з дому, прокинувся о 5:30, як завжди. Це мій один час, в який я стараюсь прокидатися кожен день. Ну і відповідно в один час кожен день лягати. Це о 9:30, ну максимум о 10:00. От, зараз, що зараз? Зараз холодно, а ми їдемо плавати в басейн в відкриту воду. Зараз вам це покажу.
Я відплавав, вийшов з басейну, вже світло. <laughs> Отак от зустрічаємо світанки кожен день. Що хочу сказати, тренування зайшло нормально, легенько 45 хвилин поплавав, все супер. Плану їду додому, снідаю нормально і потім в зал будемо робити силову, і я вам все покажу.
Так як я тільки починаю повертатися до силових тренувань і не займався силовими тренуваннями вже точно більше ніж півроку, починаю дуже легко і спокійно з маленькими вагами. У нас задача зараз силових вправ, зміцнити м'язовий корсет, те, що буде допомагати мені у безпосередньо моєму основному спорті. Перше, що я роблю, це вертикальна тяга блока перед собою. Тут у нас дуже добре пропрацьовуються м'язи спини. Далі у мене випади почергово назад зі штангою на плечах. Тут у нас в основі працюють це стабілізатори кору і м'язи ніг. Далі дуже корисна вправа для бігунів, тріатлетів – це пліометричні вправи, тобто це вистрибування на платформу. Тобто пліометрика – це всілякі взривні штуки. Воно дуже-дуже добре допомагає розвивати фізичні якості, які необхідні саме у тріатлоні. Далі у мене йде присідання з гір'єю. Наступна вправа на м'язи кору. Це планка на ліктях з почерговим доторком стегна. Дуже добре стабілізує, розвиває дрібні стабілізатори кору, тому like this.
Я закрив вже два своїх тренування, і на сьогодні все. Єдине, що не встиг в залі зробити, це mobility, розкатувати стопи м'ячиком, порозкатувати м'язи валіком для міофасціального релізу. Це дуже важливо порозтягуватись. Тому mobility зроблю вже вдома, бо зараз вже треба їхати, бо починаються пари, починається навчання. Ось. Але дисципліна, регулярність, все присутнє в моєму житті. Тому на сьогодні по тренуванням все. Ще зараз, вчора я вам показував свій сніданок.
А сьогодні покажу, що я їм на обід. Їдемо додому, навчаємося, і потім я покажу вам свій обід. Навчання зроблено, тепер можна і пообідати. Ось такий у мене обід. Тут у нас рис, курка, соєвий соус, трохи соусу без жирів, типу кетчупу, масло з хлібом і сок. Збалансований варіант обіду приблизно на 1000 калорій. На сьогодні у нас все. Далі в мене, як завжди, нічого цікавого. Це робота моя і відпочинок. Буду відновлюватися, і ми побачимось завтра. Завтра у нас буде середа, і це день повторюється. Буде такий самий, як і в понеділок. Тобто у нас буде година бігу і година 45 вело. Але покажу вам завтра ще трошки чогось іншого цікавого. На жаль, це підготовчий тиждень, і ви не побачите тут болі та страждання, тому що їх не має бути. Думаю, що надалі щось цікаве покажу, як я справляюся з цим тижневим об'ємом. Тому до завтра. Добрий ранок. Дуже холодно. Сьогодні навіть вже одягаю базовий шар. Це спеціальна така термушка, скажімо так, її основна задача – це вбирати в себе піт і зберігати температуру тіла. Ось. Щоб не простудитись. На вулиці 0 градусів і туман. Скажіть, кайф. Туман просто жесть. Ну, але так прикольно. На вулиці нікого немає. Тільки я один бігаю, всі ще сплять. Ваня зроблено, вже навіть зайшов в магазинчик, прикупив собі банани, зефір і шоколадка. Вписується в раціон, контролюється кількість калорій, контролюється кількість всіх нутрієнтів. Що по бігу сьогодні зранку? Прокинувся, трошки тяжко було прокидатися, але якось пройшло 10 хвилин і все, іначе так, тинь, бодрячок, все, вмикаємось в роботу, тому, ну, наче без проблем. Біг дуже легкий, далі снідаю, свої справи, навчання, робота. І вел сьогодні буде аж ввечері, тому що сьогодні багато роботи і завдань, тому вел буде аж ввечері. Бачите, який туман до сих пор? Жесть, наче в Лондоні.
Так, я вже докручую заминку, залишилось 3 хвилинки. Що хочу сказати? Тренуватися після обіду – це повна шляпа. Дуже важко. Мені ось я зрозумів, що мені дійсно легше зібратися ось зранку, коли в мене вистачає сил, я не втомлений, відшарашити тренування і потім вже займатися більше такими своїми справами, як навчанням, роботою і так далі. А робити тренування ввечері дуже складно. І, знаєте, найскладніше було це змусити себе почати тренуватися. Це найскладніше. Оця думка, коли ти думаєш, блін, зараз годину 45, оце сидіти, крутити і так далі. А потім такий, ось головне перебороти себе і почати. Коли починаєш, потім все, пофіг. І зараз ось я, подивився там цікавих відосиків, послухав музичку, тому взагалі без проблем. Тренування низькоінтенсивне, тому це ще одна перемога над собою. Пишайтесь цим, коли ви перемогли себе і зробили щось.
Добрий ранок. Пряме включення з басейну. Останній день, коли басейн під відкритим небом. Тут будуть накривати такий купол. І вже все, лафа закінчилась. Зараз у нас 7:25 ранку. Я вже відплавав тренування. Так що всім доброго ранку, як то кажуть.
Так, сьогодні вже п'ятниця. Сьогодні по плану біг і вел. Біг мав бути першим, так як в середу було і понеділок. Але життя, скажімо так, вносить свої корективи, тому вчора, на жаль, довелося попрацювати допізна і ліг спати о 23:00. Це дуже пізно. Тому вирішив, що пріоритетніше буде це доспати, а вже тренування змістити пізніше. Ще хочу сказати, що в мене, наприклад, і ніколи так не буває, що всі тренування йдуть чітко за планом. Все рівно є якісь зміни, щось треба змістити, подвинути і так далі. Тому це нормально. Це життя, все трапляється. І зараз я перемістив трошки пізніше, зараз у нас 10 година, я вже півгодинки відкатав, ще залишилось година 17. Їду в велотренування і зроблю біг. Але найголовніше, що це тренування закриється, тому поїхали далі, ще година.
Все по плану, план виконується. Зараз біг, годинка в спокійному дуже темпі. Зараз йдемо по 5:20, дуже легко, з контролем інтенсивності.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас ранок суботи. Я вже снідаю, як бачите. У мене все як звичайно, вівсянка. Тут виходить вівсянка, чорниця, бананчик, трохи протеїну і джему. І зараз ще каву з цукром поп'ю. Сильно натрамбовуватися сьогодні не буду, бо виїжджати на тренування вже через годину потрібно. Тобто година різниці — це дуже мало. Так, буквально легко. Тут навіть порція менша, ніж я зазвичай на сніданок їм. От. Попереду 3 години велосипеда. Нарешті роздуплю свій каньйон, який стоїть вже, я не знаю скільки, тижнів два точно. Я на ньому не їздив на балконі. План такий: легко по місту проїхати 3 години. Сьогодні один із останніх теплих днів, тому будемо ловити ці. Продовжую доїдати свій сніданок. Готуємо себе, велосипед і let's go на тренування.
Дивіться, у мене одні педалі на два велосипеда, бо вони саме з паверметром. Тобто це Assioma Duo, тут на кожній педалі ось один паверметр, ось другий. Вони вимірюють, ну, потужність. Тому я переставляю з одного вела на інший. Є така штука, зараз вам я вкручу педалі і покажу, як запам'ятати і зручно, щоб потім не було проблем, що ви не в ту сторону викручуєте, зриваєте, як легко зняти педалі з вело.
Закручується педаль завжди в сторону переднього колеса. Завжди вперед. Дивіться, а щоб легко викрутити педаль, вам необхідно взяти звичайний шестигранник, поставити його таким чином, щоб оцей хвостик завжди дивився до заднього колеса. Тобто тут це буде ось, і вона хоп, викручується. Ну, зараз вона легко викручується, бо я ще не поїздив. Тобто завжди оцей хвостик повинен дивитися на заднє колесо.
Чому я це кажу? Тому що завжди є проблемою у людей І в мене така була, я одну педаль трохи різьбу зірвав, бо забуваєш, в яку сторону викручувати, бо одна викручується в одну, друга в іншу, і потім, ну, відбуваються проблеми. Тому запам'ятайте головне, що цей хвостик повинен дивитися до заднього колеса. Тобто з однієї сторони це так, з іншої сторони це ось так. І запам'ятовуючи оцей один маленький елемент, проблем більше ніяких не було. Користуйтесь. Ready to start. Я на вулицю кататися не виїжджав вже 2 тижні. Минулий тиждень взагалі не було велотренувань, так як був тиждень відпочинок. Це єдиний тиждень в році. І ось за цей тиждень було 3 тренування, але всі на станку. Тому let's go. Вам покажу, як я веду статистику своїх тренувань. Так, дивіться. Отак називається програмка. У мене всі мої тренування. Минулі, теперішні, майбутні. Ось цей тиждень, який ми з вами проходимо, тобто він є як підготовчий, повинен складатися з 15 годин. Ви можете бачити, 15,5 годин, 15 вже зроблено. Завтра ще легенько побігаємо в зоні другій. Що тут у нас? Тут у нас все те, що було закрито, сьогоднішній вільчик, це підконтрольно. Тут можна дивитися аналіз тренування, вся статистика, каденс можна дивитися і так далі. Дуже прикольна штука, дуже прикольна платформа. Я тут веду своїх атлетів, забиваю собі свої ж тренування, тому ось так.
Чебурашечка, ти дома. Мамка з папкою їдуть бігати, а ти дома.
Брі, Брі, ти хочеш з нами поїхати побігати? Хоче з нами їхати на змагання. Сьогодні у мене буде, скажімо так, тренування. <laughs> Тренування змагання. Я сьогодні буду в ролі пейсера. Влада сьогодні біжить свою другу в житті десятку. Першу вона бігла в березні. Пробігла її середнім темпом 5:30. Зараз задача пробігти в темпі 5, і я буду в ролі пейсера. Для мене цей темп – це, ну, більше як тренування легке, тому, скажімо так, приємне з корисним. Бачили, щоб дівчинка їздила на такій машині? А? Так, ну що, спортсмен готовий?
А ну покажи номерок. Так, ми вже на локації на ВДНХ, де буде відбуватися забіг. Зараз трошки поясню. По плану сьогодні взагалі у мене має бути плавання і зал. Тобто третє тренування плавання і третє зал. Але так як це початок сезону, підготовка, тут ще, ну, можна, скажімо так, трохи змінити. Головне — це контролювати інтенсивність, щоб все було легко, саме легко для мене. Безпосередньо закрити об'єм тренувальний, тобто об'єм і інтенсивність. А вид спорту, в принципі, можна трошки поміняти. Чому я так вирішив поміняти? Влада сьогодні біжить 10 км, і ну, ви розумієте, що їй буде набагато легше, коли я буду її пейсити, коли я буду її вести в тому темпі, який їй потрібен. Це набагато легше. От, тому вирішили зробити так. Таким чином, я вчора катнув більше на вело, ніж мав. Я мав приїхати 3 години, а приїхав 3:45. Ну, трошки додав. І, відповідно, сьогодні будемо бити рекорди. Скажу так, пейсмейкер, дорого, <laughs> звертайтесь. Як бачите, дуже тяжко йде, але нічого, ми дотягнемо, ми впораємося. Працюємо. Залишилось у нас 3,5 кілометри. Вже все, вже фігня. Ще трошки. Ну що, я вас вітаю.
Я ще трошки не прийшла в себе. Ну, я дуже, дуже задоволена собою, своїм результатом.
Середній темп вийшов 4:39. Ось, ми вибігли з 5. Причому, що останній кілометр вийшов найшвидший, вийшов по 4:23. Робоча десяточка, треба було потерпіти, пострадати. Да? Ти потерпіла, пострадала?
Потерпіла, пострадала, капець. Якби не мій тренер, то <laughs> я б не витащила, звісно.
Так що так. А зараз ми щасливі, з побитими рекордами їдемо їсти піцу.
Ну що, ми вже відбігали, вже вдома, відпочиваємо. Я ось якраз працюю з усіма планами своїх атлетів і свої на наступні тижні, тому займаємося роботою, так скажімо. Ось, друзі, ось такий вийшов мій тренувальний тиждень. Він був доволі легким. Зараз я себе почуваю прям супер, взагалі не втомлений. Все навантаження дуже класно переварилося. Далі мене чекає ще декілька ось таких от підготовчих тижнів, і потім починається вже там основна робота. Навантаження буде збільшуватися там на 18-23 години на тиждень, і вже будуть починатися більш складніші робочі тренування, там, де потрібно трохи попрацювати, скажімо. Попереду ще початок тільки сезону, багато цікавого. Якщо вам такий формат вложний сподобався, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Що вам зайде, тоді буду продовжувати такі знімати, такого плану відео робити. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і будемо продовжувати розвивати український YouTube надалі. Всім па-па!